Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь сказ-, Господь, зціливши тих, які не бачили, а потім німого, якого привели до нього, і давши велику силу їм, сказав, що силу жити звичайним життям, радісним, Він сказав: ідіть і нікому не кажіть. Чому Він так казав в свій час? Бо тут же ті, які ходили з ним, вони, побачивши все це, побачивши ту велику місію, милість, яку він несе, і що він робить, не питаючися того часу законників і всіх керівників, а що треба і як робити, а просто-напросто допомагав людям, ніс благовість, розказував, пояснював, зціляв, допомагав. І вони що сказали? Він духом Вельзевула все це робить. Тобто вони зразу поставили на нього штамп, що він робить все злим духом. Це велика біда. Чому? Апостол Павло потім уже пізніше пише в своєму посланні: не кожному духу вірте, а духи випробовуйте. Чому? Багато із нас є таких, які в якийсь певний час із якоїсь такої навіть звичайної життєвої випробування, ситуації, можливо, навіть і тоді, коли в нас є якісь бажання, бажання щось, щоб було краще в нашому житті, і ми прикладаємо багато зусиль для молитви, подвигу, і ми починаємо щось відчувати. І зразу потім прибігають і кажуть: отче, ми от уже у нас ми відчуваємо те, або от у нас діється те. Тобто хочуть похвалитися, що з ними діються якісь чудеса. Повторюся, дивіться, яка різність на Господа, який потім казав учням: ви будете чинити і більше того, що я зробив. На нього кажуть, що він все робить від злого духа. Сьогодні також дуже багато є таких, які підходять до прийняття Духа Святого або дії Божої в нашому житті дуже так особливо. Особливість їхня в тому, що я от священник, чи я єпископ, чи це церква, і тільки я можу сказати, що це правильно, а більше ніхто не може сказати.
І багато святих, вони казали, і я вам повторюся, Дух Святий де хоче, там і дихає. Тобто він де хоче, там і буде. І навіть ця людина може не бути священником, але у великому, великому бажанні молитви ви можете отримати ту велику благодать. Преподобний Антоній, коли ми читаємо на День Трійці, а потім День Святого Духа, молитву і настанову його, він каже так: я би хотів, щоб ви всі отримали цього великого, безмежного, надзвичайного світича, Духа Святого, ту велику силу, яку, про яку ніхто нічого не може сказати. Але кожний може із нас це отримати. Сьогодні навіть є такі, що зводять хулу на Духа Святого і кажуть, мене дуже здивувало, зараз в інтернеті там виставили такий невеличкий ролик, в якому людина з Київського патріархату приходить в Почаївську лавру і каже: помоліться за мене. Адже ж церква, але він каже, що я з Київського патріархату. Адже церква вчить, що повинні молитися за тих загублених. А вони викидають і кажуть, що ви такі погані і дуже погані. Це якраз і показує, що сьогодні доходить світ і навіть у церкві, бо пророк Даниїл казав, що на місці святині ви побачите мерзість і запустіння. Сьогодні доходить до цієї мерзості і запустіння в чому? У вірі. Сьогодні багато ходить в храм. Сьогодні багато записки пишуть, приймають і інше. Сьогодні великі натовпи проходять через храм, і тут же підлогу треба ремонтувати. Вибачте, що так образно кажу, бо так і є. Бо як пройдуть тисячі людей, так і дивишся, уже все, треба ремонтувати підлогу. Але толку з того, це все є видиме і зовсім, можна сказати, непотрібне. А оте невидиме і духовне, воно відкидається, воно відкинуте. І сьогодні дуже багато є таких, які відкидають і неправильно, неправильно вчать інших. Неправильно вчать інших. Чому? Із-за якоїсь своєї звичайної вигоди. Адже фарисеї, законники, Синедріон, всі керівники Синедріона, чому, чому вони нападали на Христа? Вони нападали на нього тільки від того, що народ йшов за ним, а вони були в стороні. Якби Христос прийшов в Синедріон і сказав: давайте я буду з вами, давайте я всюду вас Буду пропагувати. Я всюди буду казати, що це ви мене сюди послали, я з вами. Вони би всі сказали так. І всім би казали, це найкраща людина, слухайтеся його і робіть все те, що він каже. Але вийшло все зворотнє. І сьогодні оці протиріччя є в нашому житті. Оця велика боротьба. І дуже-дуже лукавий сьогодні хоче підійти до кожного із нас і підходить для того, щоб нас обманути, щоб нас звести, відкинути, щоб ми зійшли зі шляху, який веде нас до спасіння. Мені пригадалася зараз притча одна. В одному селі жив хлопець, який був такий дуже дієвий. Він багато будував, він робив, багато робив для села, для своєї сім'ї. Він знав, що потрібно робити і всім допомагати. І одного разу йому приснилося море, і він сказав: вибачте, селяни, я більше не можу вам допомагати, бо я піду до моря, воно мені приснилося, я хочу його побачити. І він пішов. Ішов він від села дорогою і дійшов до такого місця, де вона розходилася в різні сторони. Там було чотири дороги. Він пішов по одній. Приходить до ще багатшого села, де всі живуть заможно, весело, радісно. І всі працюють. Не так, як він працював в своєму селі. Всі працюють. І всі веселяться, і всі радіють, всі відпочивають. І вони кажуть, що ти підеш до цього моря? Та залишайся тут з нами. І він залишився з ними. Прожив, довгий час він прожив, але знову одного часу йому приснилось, що він хоче піти побачити море. Він вернувся і знову пішов на початку шляху, пішов по-іншому. Зайшов у велике місто, яке йому дуже сподобалося. І він там залишився, він прожив, довгий час він жив там, в тому місці. І дуже багато вже навчився, вчився, будував, мав сім'ю. І знову одного часу приснилося йому море. Він все кинув і пішов знову на початок шляху і пішов по третьому шляху. І от коли він йшов, він йшов через дуже великий ліс, який, в якому були дуже великі хащі, і добрався до одного місця пізно ввечері, де світило світло, і побачив, як одна жіночка клопочеться, бідненька, має багато дітей, впорядковує все, працює. Він довго сидів там, день, два, три, наблюдав за нею. Потім, коли він вийшов, вона сказала: слухай, в мене немає чоловіка, він помер, залишайся зі мною, будеш мені допомагати.
Вона дуже йому сподобалася, він залишився, і вони ще народили діточок. Він також прожив певний час, і вже коли він був старим, йому приснилося, що він хоче піти в море. І він зібрав всі зусилля, пішов по четвертому шляху, який закінчувався великою горою. І він подумав, якщо я не дійду до моря, то я хоч вилізу на гору і побачу це море. І коли він виліз вже на вершину, в послідніх силах, він побачив згори це село, в якому він залишився, село, в якому він жив колись в молодості, побачив прекрасне це місто, побачив ту вдову, з якою він прожив довгий час, і побачив, що всі ті дороги, які, якими він йшов, вони всі закінчувалися біля моря. Всі закінчувалися біля моря. І він помер. Часто і ми з вами на, на середині шляху духовно помираємо. Тому просімо, щоб Господь давав нам сили і ми мали сили дійти до духовного моря нашого спасіння. Слава Ісусу Христу! Богослужіння в нас, як звичайно, в середу ми згадуємо, двадцять четвертого, в середу, ні, вівторок, перепрошую, ми згадуємо е, рівноапостольну княгиню Ольгу, святкуємо. Ця, яка зробила все для того, щоб хрестити Київську Русь. двадцять восьмого, це в суботу, в суботу у нас буде паломницька поїздка від собору у Київ, де буде велика молитва, потім хресний хід по Києву за те, щоб Господь благословив Україну і те, щоб відвернув від неї всяке зло і напасті. Хто може і бажає поїхати у Київ, о сьомій годині ранку в суботу буде виїзд від собору. Але прошу вас, зголосіться, у нас є така бібліотека на другому поверсі, в якій сидить бібліотекар, і ви можете записатися. Скажіть, я хочу їхати, щоб ми знали, е, який замовляти автобус, якої вмістимості. А далі богослужіння в храмі, як звичайно. Слава Ісусу Христу!